Через Трампа Європа більше не може покладатися на НАТО. Таку заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, Європа більше не може покладатись на Північно-Атлантичний альянс, оскільки позиція президента США Дональда Трампа цей альянс послабила. На думку Макрона, настав час для стратегічної автономії, оскільки в Європі є занепокоєння щодо американців. Водночас Макрон вважає, що Європі знадобиться 10 років, аби звільнитися від впливу США у НАТО шляхом інвестування на національному і європейському рівнях. Додам, що президент Франції Еммануель Макрон заявив про готовність обговорити з Великою Британією питання європейського ядерного стримування через загрози з боку Росії. Він наголосив, що країни ЄС більше не можуть повністю покладатися на ядерний захист США, і на засіданні Євроради 6 березня Єврокомісія отримає мандат на розробку спільної оборонної стратегії і фінансування європейської військово-промислової бази. Макрон також підкреслив необхідність гарантій безпеки для України, щоби не допустити подальшої агресії Росії. За його словами, без таких гарантій Москва може поглинути, зокрема, Молдову і загрожувати, знову ж таки, Європі.